Так, хто ще не знає, в Берліні можна відвідати різні музеї безкоштовно, якщо у вас, звісно, є український паспорт і вклейка. Або пластик. Або пластик, да. Тому я вирішив відвідати декілька музеїв тут. Бо це у нас саме острів музеїв в центрі, це прямо в центрі Берліну. Бо там також є музеї. І в чому прикол? Якщо тут вам потрібна прописка, і вони, звісно, в паспорті подивляться, чи є у вас саме вклейка або пластик. Це я маю на увазі саме про ці музеї. То якщо брати віддалені музеї, там уже далі від центру, то в принципі їм все одно достатньо просто показати український паспорт, і вас, в принципі, пустять безкоштовно, дадуть вам білет. Як, наприклад, в цей музей. Ну, скільки в мене вийшов? Ну, 0 євро, як бачите. Але це поки є 24 параграф, як відмінять його в Німеччині, то вже не можна буде. Так що, якщо ви думали приїдете просто там відвідати своїх родичів в Берліні, сходити заодно в музей, так не вийде. Але це саме за центральні музеї. В принципі, якщо віддалені брати там музей техніки, наприклад, також тут великий, огромний, то можна просто з паспортом прийти і нічого там не показувати більше. Просто український паспорт і все. Ну, ось як приклад. Інформації у нас тут небагато. Звідки, плюс-мінус період і коли його знайшли. Там. Як і тут, наприклад, коли знайшли його. Але що це і для чого, тут інформації не пишеться. Тому да, по інформації тут скуднувато, насправді. Ну, якби, звісно, можна догадатися, що і для чого, але деякі речі, звісно, не зовсім зрозуміло. Наприклад, як це. Ну, це ремінь. Ну, якийсь такий серйозний ремінь. І, в принципі, музей весь в такому стилі, все за склом. В основному це у нас Греція. Тому це в основному скульптури і ось такі експонати за склом.
Прищак. Ну і коротше, в чому прикол саме цього музею, це те, що тут в основному Греція у нас, звісно, є Італія, і там Ближня Азія, але в цілому, в основному Греція. Статуетки, різні прикраси, обіходні предмети, так сказати. А часовий період тут в основному античність, тому, в принципі, далеко ми не підемо. І тут таку подборку, мікс зібрали в цьому музеї. В принципі, якщо було б платно, я б не пішов. Там чисто на 30 хвилин. Там це ж кімнати, ви обійшли їх, на другому поверсі теж їх обійшли бистренько та й все. Плюс-мінус все однакове. Тому як безкоштовний музей, в принципі, піде. От за нього платить. В принципі, він недорогий, насправді, там може вийде до 20 євро, як зачасту це буває, бо такі маленькі музеї недорого коштують. Ну і звісно, за цим музеєм у нас ззаді зразу там музей є, другий музей, третій музей, це у нас закритий музей, але за цим музеєм ще є один музей на реконструкції. Тому в цьому музеї я вже був, не попаду. Там, де реконструкція, там реконструкція не можна піти, тому я піду в інші. О, тут у нас уже більше Єгипту. Це у нас, звісно, новий музей, тому у нас такі трішки інші речі. Гроби, ну да. Трішки цікавіше, звісно. Да, як ви зрозуміли, тут дуже багато єгипетської тематики. Да, не тільки тут Єгипет є. А ще чуть-чуть шумери. А, щоб ви розуміли, він багато поверхів. Раз, два. Це вже на третьому, і там є ще четвертий поверх. В основному тут експонати це у нас Єгипет все ж таки. Ну і трішки розбавили іншими культурами, які плюс-мінус рядом знаходяться біля Єгипту. Ну, коротше, як бачите, тут дуже багато всяких мелких штук. Тут більш різноманітні експонати. І в цілому сюди треба приходити реально на годину, на півтори. Ну і заплатити, звісно, за вхід, бо тут дивитись реально є що. Як мінімум тут є різноманітність різних експонатів, ну такого я ще не бачив. Звісно, поки що мумії. Це щоб ви розуміли масштаб музею. І то навіть не початок, там аж з-під землі починається.
І так, цей музей номер 2. Новий музей я вже відвідав, вход там. І це все музей аж тут вийшов. Господи, еле мене ж в глазах рябить. І йдемо в третій музей тут у нас. Воно, кстати, азіатики. Так і школьники азіатські приїхали теж в музей. І, до речі, дам пораду те, що <laughs> бажано йти в будній день, тому що якщо піти в вихідні, то народу буде тут, я думаю, дуже багато. А ось музей номер 3. Для мене він номер 3, а так послідовність не важлива. Тому так, краще всього йти в будній день і зранку. Хоч вони і працюють до 6 вечора ці всі музеї. Бо будуть таких групок, як цих школьників, школотронів дуже багато. І фіг вже нормально, спокійно подивитись. Бо тут же ж приїжджає не тільки з Азії, з усієї Європи. Да, в принципі, виглядає непогано. Зблизька. Зараз подивимося, що там всередині. Я не знаю. Це, мабуть, прикольно все. Я ось в Берліні в галереї, я все подумав, а що якщо через AI зробити схожий контент, підписати, зробити історію. Типу були такі художники, історію кожної картини, ну якось. Мені народ, мені кажеться, народ повірить. Будуть вірити, що це реально, реально хтось намалював. І потім тупо рубать бабло. І саме прикольне, що люди будуть ходити і з умним лицом дивитися і думати, що це реально щось автор хотів передати умне. Сидів, малював. А на самом деле це AI-ка. О, я, до речі, здивований, що цього ще ніхто не зробив, тому що можна наняти таких піджаки умних людей і не будуть охороняти айки. І вони вже цього розуміти не будуть. Коротше, музей такий собі, я розчарований. Нема що дивитись, я більше народу там і скучно. Hello. Hello.